Друзі мої, вам вітаннячка. Так, сьогодні що в нас? Середа. Третій день турніру. Трьохзірковий, дуже швидкий, всі кольори. Оборонка тримає А. Будемо продовжувати. Ух ти. Ну я не думаю, що тут медведиця потрібна. Мені здається, тут більше потрібен розподіл. Бо вони будуть по одному бити. І будуть мені медведицю. Ну, тільки Джахангір хіба що. Но я його не дуже то й боюся. І вони мені мішку можуть вбити, ці бальтазари. Я не думаю, що вона довго вистоїть. Звісно, три зелених було б краще проти синього центра, але. Ух ти мой. Як багато різнокольорових камінчиків. Ага, Джоліка знайшов. Щось я загубився. Тепер нам потрібно 6 зелених. Нам не потрібно четвірочку ту робити, комбо те запускати. Нам вистачить ось так. Ну, бийте. Так. Давайте оці всі знімемо. Вона все одно зараз накладе. Одним камінцем я її не вб'ю, але ось так сині зберу. О, все. Зрозуміло, все зрозуміло. О, бачите, тичкою з Йокена зняли атаку. Підступний у них скіл. Давай, розганяй нам атаку. Скільки вона хоч. Ладно, я все одно зеленими буду бити, нехай буде повністю розігнана. Зараз Бальтазара одного знесемо. Потім перевключимося. Не знесли? Давайте перевключатися. Сині можна зібрати. Чому б ні?
Я, до речі, Йокін-Мокіна взяв, а чомусь про те, що це дзеркала і воно буде відображатися, я не подумав. Ну, я типу Йокіна брав проти Діви. Ладно, і так все нормально склалося. Тут вони під зеленими вони і ляжуть. Навіть включати нічого не буду. Ні, диви. Вижив. Так. Ну, погнали далі. Знов Бальтазари, знов так. Погнали так само. Тут мені все потрібно. Давайте комбо крутити. Давайте четвірку синю. Ой, синю, бляха, зелену. Ну, це я ще просто не поспав. Так. Тут включаємо. Мені хотілося б якимось чином синій зібрати. Так і ось так. Нехай там хиляються, нехай там б'ють. Я зараз то все познімаю. Розподіл собі поставлю. Так, відображення, да, буде. Ні, я не все познімаю. А, ні, чому? У мене ж два диспейла. Дімка, не тупи. Не тупи, сказав. Так. Давайте ось так. Як думаєте, два зелених джоліка доб'ють? Не добили. Геть зовсім трішки не добили.
Давайте розгін на зелених стоїть. Та йопки. <clears throat> Йолочки на паличках, палички на йолочках. Все. Далі собі тихо, спокійненько збираємо що-небудь і виграємо. Хилятися їм немає чим. Включаємо непереможний режим «Збери що-небудь». Поки воно саме не приб'є противника. Можна так. Давайте ще таунта, може, десь вб'ємо, десь тут пошукаємо. Ну, я ж кажу, режим працює. Крути що-небудь. Ой, Джоліка не включив. Вроді протис, а він не протисся. Дивіться, знову. Видно, зарані натискав. Так, червоного зеленим буде, звісно, тяжче пробити. Зараз, можливо, спробуємо якусь трішки іншу команду. Побачимо, хто проти буде. Так, чисто порозважатися. Ну. Є. Половинку знесли, да? Нудно. Так, дивимося, що далі. Ну, цікаво, Йокін мені тут не треба. А от розподіл мені б не завадив, да?
Давайте, можливо, візьмемо ось цю тоді. Давайте з Хельги згуляємо тоді. Звісно, щоб скло було б цікавіше. От мені скло потрібно, щоб порозважатися. Хочу зелений, хочу атаку підняти. Хоча б трішки. Бачите, мені її якраз і зрізали. Офігевши. Так, у нас Джолік не включений, за 3 камінця в порожнечу ми не зарядимося. Ну ладно, все одно зберемо. Давайте ось так. Джолік і де червоний. Давайте тут пошукаємо. Нема. Ну, під Бальтазаром є. Я не думаю, що він доб'є, атаки немає, да? Ну, половину зніс. Вже непогано. Гномі як? Щось ульту не прочитав. Взагалі перший раз звернув увагу. О! Парам-пам-пам. Так. Так. Погано, що в мене загонів не вистачає. Угу. Ладно, давайте. Погнали. Будемо без загонів. Не жовтих, не червоних. Одні зелені. Так, два. Два червоних взяли.
5. Вбили, ні? Ха, ще й пройшла ульта. Давайте дозарядимо. Там атаку зрізали. Ця пасивка мене так підкумарює. Але ми атаку перевключимо. Так, цей сильніший, давайте цим. Ні, хоча навпаки треба було. Ну ладно. Я не думаю, що тут велика різниця та є. Перезаряд, і він догорає. Ось така команда. Далі. Далі в нас пеньок. У нас пеньок. Можемо замінити. Давайте цього візьмемо. Надо буде загон хоч один качнуть ще червоний. Так, Хельге, атака, таунт. Все є, погнали. Давно пеньків не було по центру. Так, давайте ось так. Ось так хочу, щоб він в медведя ультанув і, можливо, там червоний знизу вилізе. Ні, не виліз. Бо жовтого тут немає. Добре, тоді четвірку зробимо. Так, це я його перезаряжу. Це не дуже добре. Зате зелених. Так, атаку підрубили. Мана в нас все одно зрізана. Жовтого зацепить я бомбою не можу, але червоного можу. Ну, давайте.
Нехай нам атаку зріжуть. А я міг би залишити Брієну от Назара. Ого, а що то було? Там що, контра десь була? Все, відхилився вовер. Я думаю, щось так акуратненько потрібно. Да, якийсь небезпечний момент. Так, камбятіна є. Зараз там ще Гремс. Нікого не ряснув. Так, повернемо атаку, дозарядимо Хельге. Це таки мені здається, щоб 15-й загін був, то він би не ліг. Дивіться, вже фуловий, тупо вовер. Тупо фул. От не заряджайте цю бабенцію. Добре, давайте ось так. У нас ще розгін мани є. Я тебе доб'ю чи ні? Мені б хіла добити і було б взагалі чудово. А в мене немає її чим добити. І жовтого немає. Ось і жовтий є. Ведміжку не спасу. Дуже хотів, але не вийшло. Слухайте, зараз як буде рес, то буде мені весело. Ну, червоні я підготував. Ні, не ресає. По 86, да, він хиляє? Так, чудово. З цим ми вже впораємося. Так, знов хіл.
Можливо, зеленим зараз його. Ну, на 300. Я не знаю взагалі, нафіга його качати, цього сідогріва. Он випав мені 60 на 25-х, ну. Взагалі не бачу якогось сенсу його качати. Ну, 397. Вася тримається. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.